Всім привіт! З вами знов Дімас, і це канал Taxi Dnipro. Таксую в Дніпрі на Киа к п'ять. Сьогодні субота, двадцять п'яте жовтня. Розпочинаю свою роботу в таксі. Сьогодні у нас сьогодні батл. Батл з Олександром на Hyundai Elantra. Розпочали ми десь півгодини тому. Ну як розпочали? Він вже розпочав, а я тільки розпочинаю. Це їду на перше замовлення на Мост-Сіті. двісті тридцять вісім гривень за десять і вісім кілометра. По стандарту. Забираємо Єлизавету і погнали. Привіз Єлизавету. Є перше замовлення. двісті тридцять вісім гривень. Включив ланцюг, виключив стандарт, доставку. А, включив доставку двері-двері. Не знаю, буду ли виконувати, подивлюсь, що воно прийде, якщо прийде. Можливо, на цьому теж можна зробити касу. Все ж таки двері-двері дорожче. Смотря куди заносить, якщо, звісно, в новострой кудись на п'ятнадцятий етаж, то це буде довго. Ну, подивимося, в общем. Збирався зранку, ми домовлялись о дев'ятій розпочати, ну в мене там по сімейним ділам не вийшло, на жаль. Сашко поїхав зранку працювати, але ми домовились, що він то, що напрацює до пів дванадцятої, не буде враховувати. В общем, розпочали десь пів дванадцятої. Можливо, я тут погарячкував з виключенням стандарту, бо дванадцята тридцять, субота, центр. Тут е, хоча б поїхати по стандарту, не то, що по комфорту. Ну, почекаю ще хвилин п'ять-десять, якщо ні, включу і стандарт. Або фільтра, мабуть. Так, розпочалась повітряна тривога. Знову в Перу. Знову в Перу. Ну, я виставив вручну геолокацію. Прийшло замовлення мені по стандарту їхати на Перемогу на Рівер Парк. Поставив точку я почти рядом там, де я повинен бути. сімдесят два Б.
Тому що пі- після того, як прийняв замовлення, знов улетіло в ліму, опять вручную треба виставляти, тому що на місці не отожмешся, коли ти в Перу. Приїхав на Рівер Парк, по стандарту сто сімдесят одна гривня була, дали дві соточки, без решти сказали. Дуже приємно, дякую їм. Так, чекаємо наступний ланцюг, стандарт відключив. Все ж таки сподіваюсь, комфортик, щоб прийшов. Так, привіз, привіз, не привіз. Взяв замовлення по болту, їхати з Мандриковська п'ятдесят один М на, в центр на Ля Сільпо сто п'ятдесят гривень. Що ж, їдемо, подача тут рядышком, зараз через двори, і ми вже там. Хрена з два ми через двори проїдемо. Блін, там ворота поставили, я й не знав. Раніше можна було проїжджати. Прийдеться об'їжджати через набережну. Дівчина мені прозвонила, каже, туди заїжджати не треба, я зараз до вас підійду, так що там вона мене на парковочці буде чекати, чи я її. І поїдемо в центр. Дівчину привіз в центр, сто п'ятдесят гривень налічкою. Е, і взяв замовлення, прийшло доставка двері-двері. З Гоголя дев'ятнадцять е, на Гончара вісім. сто двадцять гривень за дев'ятсот метрів. Що ж, поїдемо. Спробуємо доставити двері-двері, подивимося, що там мені. Ходити треба буде чи ні. Що ж, йдемо за доставкою, за квітами.
Доброго дня.
Здрасте.
Ви доставщик?
Да.
Я вас там решту пропуска просила.
Що-що?
Я вас там решту просила.
А, решту? Решту, решту, сейчас я возьму.
А скільки там за доставку?
Скільки надо?
Скільки за доставку там?
сто двадцять.
Я есть там.
Отакий от гарний букетик треба доставити на Гончара вісім. сто двадцять гривень вже заплатили мені. Погнали. Все, хвилинка, і я вже на Гончара дав оцей преміум хейр. Дівчина вийшла, забрала букет. Так що працюємо далі. Наступна мінімалочка прийшла по центру, дев'яносто гривень за вісімсот метрів. Їду за Андрієм з Шевченка двадцять шість на Масаковського п'ять.
Виконав мінімалочку і їду вже за наступним заказом. Знов доставка сто сорок гривень за два кілометра. О, Санька попросив, що там, кажу, як справи. Ну, короче, він мене, походу, на два корпуса попереду. Бо у нього там вже замовлень сім і всі там по двісті тридцять, двісті, сто п'ятдесят. Ну, короче, подивимося. В общем, буду пробувати якось його наздогнати. Шевченко двадцять, на Акінфєєва дванадцять Б, знов квіти повезу. Ой, це кіно, конечно. Приезжаю на Шевченко, оказалось, то адреса двадцять два, там цветочный магазин. Я захожу, говорю, доставка. Да, пожалуйста, вот букет тут с коробкой. Дает щось, щось мені двісті п'ятдесят там гривень. Я говорю, ой, та тут щось много. Решту сейчас дам. Нічого там двісті п'ятдесят, щось вісім чи три. Я говорю, та нет, у меня сто тридцать, ну сто сорок. На Акінфеєва ж? Нет, не на Акінфеєва. У мене на Слобожанський. Короче, не той магазин. Потом звоню, там хлопець. Каже, ви біля цвіточного, ну щас я підійду. Підходить, дав букетик. Короче, попутав адреси трошки я. І так совпало, що мог щас... Якщо б не спитав, і повіз би собі на Акінфеєва б, тільки не той букет. Оце був би номер. Так що всегда питайте, уточняйте адресу. Ну, по крайней мере, я так роблю. Що пасажир, коли сідає, я уточнюю адресу, бо бувають такі, що... Такі, що і на номера не дивляться, і на марку автомобіля. Кілька разів було таке, що ошибались. Так що лучше лишній раз уточнити, чим потім дзвонить, щось там розказувати в службу, що не того взяв, другого взяв. Так і з доставкою. Їдемо на Акінфеєва і теж квіти везем. Хлопець мені, мені відразу заплатив, там сто сорок було, він дав сто п'ятдесят без решти, так що десяточка чаюшки ще. Так що вже сорок чая есть. Два дня до цього вообще був ноль. Блять, включать заранее надо поворотник. Все, доставочка виконана. Дівчина сама позвонила, каже, ви не заносьте, я вийду, заберу. Ну і чудово. Підійшла, відразу забрала, так що сто п'ятдесят гривень в касі. Працюємо далі. Поїхали з Акінфеєва, мабуть, десь до парку Шевченка.
Постояв я на Кінфєєва, спустився в Кніфтеку, сходив в туалет. А ось замовлення прийшло по центру з Мост-Сіті. В общем, сходил в туалет і потом прийшло замовлення напроти з Глуско, чи як воно, не Глуско вже, Укрнафта. <clears throat> З заправки на Магдебурзького права по стандарту сто двадцять шість гривень за три з чим-то кілометрів. Зараз з Мост-Сіті повеземо Андрія на ЖК Небо. сто три гривні за один і вісім по комфорту. Якось так, будемо по мінімалочкам пробувати наздогнати конкурента в батлі. А вообще я ж даже не обираю, блін, включив ланцюг і ні одної этой, ні одного дальнячка. Все. Все, все, все. Ой, тут на Мост-Сіті, це все, блін, на Мост-Сіті, ё-моё. Капець, там жопа, походу, возле Мост-Сіті. Ні одного дальнячка, всі якісь мінімалки сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Я б краще поїхав би за триста б куди-нибудь там дванадцять чи сколько, п'ятнадцять кілометрів. Нічого не заходить, блін. Жесть, світофор простояв, продвинулись на щось десять метрів. І знову чекаю наступний світофор. Що то там на Харківській зовсім туго. Чи ДТПшка, чи що, ну, обично такого не було, щоб прям така пробка. Просто капець, вообще не продвинулись, ё-моё, що робить? А він ще написав: у входа в Варус. Ну чудово, що у входа в Варус, тільки я, блін, не то що до Варуса, я ще не повернув даже на Харківську. Нарешті виконав замовлення, сто три гривні було з Мост-Сіті на ЖК Небо. Хлопець дав сто двадцять. І взяв я походу, поки під'їжджав по Уберу за заказ для Сільпо на Метростроївську. Поїдемо на Парус за двісті сімдесят вісім, по-моєму, гривень. Надо дальнячками как-то нагонять кассу, бо це по сто три тут в пробках в этих в центрі. Нафіг надо. Чекаємо, мабуть, мене вже Івана, бо я трошки, трошки вже запізнююсь, мабуть.
Привіз дівчину. А ось з іностранцем, ще й з собачкою, правда. Не знаю, там не було вказано собачка, но вона каже, вона игрушечная. Ну, действительно, сиділа тихонечко, вообще я її не чув. В общем, триста п'ятдесят гривень вийшло замовлення. Понятно, що мені там двісті вісімдесят, мабуть, як і писалось. Коротше, поїду я, мабуть, пообідаю додому. двісті сімдесят вісім. Ну, двісті вісімдесят, в общем. Вийшло замовлення. Остальне там в мінус, мабуть, піде. Ну да, мінус сімдесят гривень почти на балансі. Якщо було б безнальне, то мінуса б не було. Нарешті я виїхав на другу частину. Що я можу сказати? Тупанув так тупанув. Прийшов, пообідав додому, включив фільтра. Чекаю тридцять хвилин, сорок хвилин, нічого не заходить. По стандарту включив. Потім через годину я думаю, а ну гляну, у меня стандарт включен вообще. Дивлюся, у меня стандарт выключен. Оце я лоханувся, блін. Включив стандарт, і ось хвилин через десять-п'ятнадцять прийшло мені замовлення по стандарту їхати на робочу. сто шістдесят шість А, з трудової сорок п'ять. Я вже колись цю жінку возив, по-моєму, то ли в минулі вихідні, ну, недавно возив. Тут будет под расчет, голый стандарт. На чаюху рассчитывать не стоит. Замовлення виконав, і от прийшло тільки що наступне. Якраз прям звідси, з Палаца культури машинобудівників на автовокзал, комфорт сто сорок п'ять за чотири гривні. <laughs> сто сорок п'ять за чотири кілометри. Так що їдемо на автовокзал. Так, дівчину Алю привіз на автовокзал. Їду щас на заправочку. Задуться газиком, бо вже там маловастенько. Фільтра поки виключив.
Задуваємося і працюємо далі. Так, в этот раз на Б Р С М задувся до повного. Хоча я і в прошлый раз на Б Р С М. триста сорок вісім і три. чотирнадцять і три. А того разу було шістнадцять. Ну, короче, в середньому п'ятнадцять. Як і положено. Розхід. Приходив мені тільки що стандарт на Красний Камінь. Ні, ребята. Більше я туди не поїду. Включив комфорт. Правий, лівий центр і центр ще віддільно включив по стандарту. Будемо чекати комфорт, якщо що, як мінімум. Насчет заправок помітив таку тенденцію, що даже если на одной и той же заправке заправляешь, но на, ряз, на разных колонках, то все равно буває по-іншому задувається. Де більше, де менше. <clears throat> На одной задувся, на другій приїхав наступного разу. А воно до, задуло до повного, але дивишся по стрілці, як не додуло. І розход, якщо рахувати, менше. Потім приїхав, наступного разу задувся, вже наоборот більше, там шістнадцять показує, шістнадцять і три. На комп'ютері у меня стабільно от сейчас чотирнадцять і сім постійно середній розхід. Не знаю, правда, неправда, ну <clears throat> десь, думаю, п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною, десь так, десь такий. О, а ось тільки камеру виключив і прийшло мені в центр. Вже зовсім інше діло. З той самої адреси. Не зря я от чувствував, думаю, постою тут на Б Р С М. Часто стріляє от это Білолюбського тридцять шість, особливо ввечері. Так що їдемо в центр, сто вісімдесят вісім за сім з половиною кілометра. Подача тут зовсім скільки, триста метрів. Вперед із пісней. Прикольно у- уклон нарахував, отак поїхати, розвернутись десь там далеко і приїхати в центр. А я приїхав, от як заправився, п'ятсот метрів подався, чотири і три, і я вже виконав замовлення. Тобто три і вісім кілометра за двісті гривень. Зашибись. Ну, ось пару хвилин прийшло замовлення комфорт. Знов на робочу з магазина Цитрус. Якраз гарно тут забирати сразу. Ніде не крутиться не треба. На робочу сто шістдесят чотири. Ну там, де я почти і був.
Ось я вже і біля цитруса. На місці. Хлопець тільки сів, попросив додати точку на Аполло ще. Кажу, та без проблем. Каже, мені на хвилинку заскочить додому і на Аполло потім. Привіз на робочу, чекаю у дворі. Простоювання платне вже тікає, так що нормально. І ось я вже на Аполло. Так, що я хотів показати, що отримав ще п'ятдесят гривень сорок дев'ять чаюшки. Хлопець цей скинув, так що замовлення вийшло там з простоєм двісті сорок вісім і плюс ще сорок дев'ять чая. Зашибісь. Взяв замовлення по болту, комфорт. Що-то там сто вісімдесят одна, по-моєму, гривень. З Незалежності сімнадцять А на набережну тридцять сім. В WhatsApp. Ось я вже і в центрі, сто вісімдесят одна по безналу, виконав замовлення. Включаю уклон, уклон, уклон. Блін, один і вісім дофіга. Прийшло замовлення мені по комфорту, я вже на промточці. Заїхали з Маріною в Ля Сільпо і зараз на Ісполкомовську двадцять її відвезу, сто двадцять одна гривня за два і два кілометра. Комфорт. Щас Саньок уже їде додому, як приїде, відпишеться, і ми фіналім цей наш батл. Ну, я думаю, що, що в мене там шансів ніяких немає. А там подивимося. Не вистачає, звісно, бізнеса. З бізнесом було б повеселіше. А так приходиться возити стандарт в основному. Привіз Марину на Ісполкомовську. Завершую замовлення. сто тридцять три вийшло там з этим, з простоєм. Їду виконувати останнє замовлення батла. В дев'ятнадцять тридцять, ой, дев'ятнадцять двадцять дев'ять залетіло мені якраз за хвилину до, до закінчення. Ми вирішили, що <clears throat> в одинадцять тридцять розпочали, в дев'ятнадцять тридцять закінчили.
Хотя, конечно, я не виїхав в одинадцять тридцять, я виїхав аж тільки начало першої, но тут вже, как говорится, мои проблемы. Ой, мне еще чаевых кинули, блин, а я им тройку поставив. Вот ё-моё. десять гривень чаю. Та з двумя дітьми малый верещал. Потом: "Ой, у меня налички нет, можете принять оплату на карту?" Елки-палки. Хорошо хоть не сказала. Ай, блин, вот это я в бордюр въехав. Твою мать. Хорошо хоть не сказала: "Давайте я на карту переведу". Так, в общем, кінець батла. дев'яносто сім і шість пробіга, дев'яносто вісім будемо рахувати. дев'яносто вісім. Каса по уклону тринадцять замовлень, двісті шістдесят дві гривні. двісті шістдесят дві гривні додати двісті вісімдесят Uber і по болту два замовлення двісті сімдесят одна гривня. Так, итого каса дві тисячі шістсот тринадцять гривень. Відняти дев'яносто вісім на п'ять. двісті двадцять три. Сейчас потім подивлюсь, скільки Саньок накатав. Ну, явно, що більше. А мені тим часом прийшло замовлення з Яворницького п'ятдесят вісім на Новоорловську два Б, комфорт сто вісімдесят один за п'ять і вісім кілометрів. В общем, підрахував я касу. Слева Саня на Елантрі, справа моя каса. дві тисячі триста сімдесят шість чистими вийшло у нього, двісті двадцять три чистими вийшло в мене. Так що Елантра знов перемагає і веде в рахунку вже два нуль. Я розумію, що, звісно, не треба було мені заїжджати додому на обід. Я витратив багато часу на це, на те, що чекав потім замовлення з виключеним стандартом. І, можливо, ця годинка і вирішила все змагання.
Так що отакий був сьогодні батл. А я поки що трошки попрацюю ще. Замовлення на Петровського я виконав, сто вісімдесят одна гривня. І тепер торчу на Петровського вже хвилин двадцять, нічого не приходить, навіть по стандарту в центр. Нічого немає. М, Можливо, зараз більш туди к вокзалу переїду, наверное. Взяв замовлення по бізнесу по он-таксі сто тридцять дві гривні за шістсот метрів поїздочка. Там, правда, п'ятдесят дві налічними, доплата вісімдесят гривень. Ну нічого, смотаємося і за п'ятдесят дві. Доплата на баланс буде. Все, замовлення виконав. сто тридцять дві гривні за п'ятсот метрів. Будемо рахувати, що це якраз замовлення на вокзал. Так що можна скатитися ближче до вокзалу, можливо, там щось буде. Ну, у дівчини було менше десяти поїздок. Чому б не скористатися, якщо така промка більше п'ятдесяти відсотків. Думаю, поэтому бізнес і заказала. Що п'ятдесят дві гривні, чо, чо ж не поїхати на бізнесі? Прийшло замовлення мені додому по стандарту. Поїду я додому, хватить на сьогодні. Батл програн. Ну, настроєння від цього не ухудшилось, нормально все. Посоревновались. Це дополнительний допінг для того, щоб працювати, а не сидіти. Тим більше все одно коефіцієнтів не було. Субота така собі. В общем, сейчас забираю дівчину тут на площади Вокзальной і на Коробова два відвезу, і там уже підрахую повністю, що сьогодні вдалося заробити, за скільки і скільки пробігу. Підсумки сьогоднішнього дня. Пропрацював я вообще сьогодні вісім годин сорок хвилин. З того моменту, як мені прийшло замовлення, і потім з паузою там десь хвилин двадцять на обід, потім я включив секундомір знову. І на все про все ушло вісім годин сорок хвилин. По касі. По уклону п'ятнадцять замовлень, дві тисячі чотириста сорок вісім. Середня вартість за кілометр тридцять три гривні.
Плюс ще було замовлення по онтаксі. Тут я рахую сразу без комісії сто дванадцять гривень, плюс двісті вісімдесят по Uber і плюс два замовлення по е, Болту двісті сімдесят одна гривня. Итого каса три тисячі сто дванадцять гривень. По пробігу, по пробігу сто дев'ятнадцять кілометрів. Ну, зараз поки ще. В общем, округлім сто двадцять кілометрів. дві тисячі п'ятсот. І я забув, забув порахувати чай. шістдесят порахував, а у мене всього сто п'ятнадцять, по-моєму. шістдесят по безналу і п'ятдесят п'ять налічкою. Так що дві тисячі п'ятсот шістдесят сім гривень за сьогодні заробив чистими. двісті дев'яносто п'ять гривень за годину вийшло. Ну, нормально. Почти триста гривень. Така от сьогодні була робота, такий був сьогодні батл. Кому сподобалось це відео, поставте вподобаєчку, оставте коментар, поділіться цим відео з друзями. Всім гарного вечора, тихої ночі. Всіх обняв, пока-пока.